Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашому випуску такі новини. Президент України Петро Порошенко не виключає, що у зоні, прилеглій до антитерористичної операції, буде запроваджений особливий режим. У середу на засіданні уряду голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що Україна має ефективно використовувати час припинення вогню, зокрема для посилення нашої армії. Кабінет міністрів до п'ятнадцятого вересня внесе до парламенту проект державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік та низку законопроєктів, необхідних для бюджетної реформи. Посол Німеччини в Україні Крістоф Вайль передав у середу Товариству Червоного Хреста України сім транспортних засобів, а також гуманітарну допомогу у розмірі один мільйон євро. У Запорізькій області затримано двадцять бойовиків, які видавали себе за тимчасових переселенців. Міністр оборони Малайзії Хішамудін Хусейн прибув у Москву на консультацію по авіакатастрофі Боїнга Ем Ен сімнадцять, що сталася на сході України. Російські війська продовжують концентрацію сил у районі Новоазовська. На даний напрям перекинуто щонайменше сто вісімдесят одиниць військової техніки. Лідер громадського руху «Автомайдан» Сергій Коба з початком парламентських переговорів оголосив про ініціативу проведення акції «Гади лізуть у владу», що передбачає люстрацію депутатів. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину десятого вересня.